Виставляємо гармату, виставляємо стрільбу отак. Машина стає отак під 45 градусів. Зараз виїхали вогневою групою на виконання бойового завдання, а саме ураження групи піхоти противника в лісі. Також у нас є група прикриття та пункт управління вогнем. Група прикриття прикриває від незначних коптерів, які будуть залітати, і пункт управління вогнем, де саме безпосередньо коригування стрільбою і всією бойовою роботою веду я. Виїхали по команді, відпрацювали і вертаємося далі. Ми виїжджаємо в отстойник. Виконуємо завдання в будь-який час доби, тобто день, ранок, ніч, ми виконуємо в будь-який час по раптовій команді. Виїжджаємо на вогневу позицію та здійснюємо враження по піхоті противника переважно під час штурмів і в місце зосередження особового складу. Будемо валити, ребят.